четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року у селі Солова Перемишлянського повіту народився Микола Лемик. Він стане членом ОУН, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році здійснить атентат представника радянського консульства чекіста Олексія Майлова, щоб привернути увагу світу до Голодомору в підрадянській Україні. Коли почали ширитися чутки про Великий голод в підрадянській Україні, у Львові було створено Український громадський комітет рятунку України. У червні тисяча дев'ятсот тридцять третього року привернути увагу світової спільноти до трагедії, що відбувається в Україні, вирішує і ОУН. Для цього було прийнято рішення здійснити атентат на радянського дипломатичного представника у Львові, а після цього виконавець акту мав здатися в руки польської поліції і на суді розповісти про політичні мотиви вбивства. Охочих було багато, але вибір упав на Миколу Лемика: крім уміння володіти зброєю, привабливої зовнішності та гострого розуму в нього була ще одна перевага – хлопцеві було лише вісімнадцять років, а за польськими законами засудити до розстрілу могли лише з двадцять першого року. Як себе вести в консульстві і на суді Миколу консультував Степан Бандера. Перед акцією Микола лише попросив купити йому нові туфлі, щоб, якщо загине, не було соромно за діряве взуття. Атентат було здійснено двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Микола Лемик записався на прийом до консула під прізвищем Дубенко, начебто для консультації щодо виїзду в радянську Україну. Під час розмови Микола вихопив із внутрішньої кишені пістолет і зі словами «Це тобі від організації українських націоналістів, за муки і смерть наших братів та сестер, за голод в Україні, за всі знущання». Двома пострілами здійснив акт помсти. Після цього поранив одного з охоронців і, тримаючи під прицілом інших, дочекався польської поліції і спокійно здався в її руки. Це було обов'язковою умовою плану – не дати себе вбити охороні, щоб мати змогу свідчити в суді. Щоправда, на місці консула Голуб'єва виявився керівник канцелярії, а насправді – професійний чекіст, спеціальний представник Сталіна, що контролював дипломатичні і консульські радянські представництва у Польщі Олексій Майлов. Ви вбили іншу людину, Майлова, сто разів гіршого, ніж Голубов. Ви зробили приємну несподіванку товаришеві Сталіну, встигне сказати Лемику на суді Роман Шухевич. Миколу Лемика засудили на довічне ув'язнення і відправили під Варшаву, в політичну в'язницю Святий Хрест. Але в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли нацисти напали на Польщу і політичних переганяли на інше місце, він на етапі примудрився зняти кайданки і втекти.
У тисяча дев'ятсот сороковому році організаційним наказом ОУН Лемика повернули до Кракова, де він очолив референтуру з калакутських справ при Українському центральному комітеті. Калакутами в той час називали сполонізованих на початку двадцятого століття українців. четвертого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року Лемик одружився із Любов'ю Возняк, рідною сестрою дружини Василя Бандери, брата лідера ОУН, який загинув у нацистському концтаборі Аушвіц. Після проголошення у Львові тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року акту відновлення української держави, ОУН прийняла рішення відправити на схід три похідні оунівські групи – північну, центральну або ж середню і південну, щоб поширювати ідеї незалежності по всій Україні. Середню очолив Микола Лемик. До Харкова він так і не добрався. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року співробітники німецької спецслужби заарештували Лемика та розстріляли в Миргороді. Його місце поховання досі лишається невідомим.